Всім привіт! Закінчився січень місяць, і я хочу вам показати засоби, які я також закінчила в цьому місяці. І почнемо таких з великих пляшечок. Це засоби для по догляду за тілом. Перше, що в мене закінчилось, це ось такий міцелярний засіб, а саме гель для інтимної гігієни від компанії Armoni Fresh з молочною кислотою, депантенолом, без парабенів, ес ел ес та СЛЕС. Виробник даного засобу Україна. Об'єм, десь тут я бачила, об'єм доволі великий, п'ятсот мілілітрів. Така гарна упаковочка. Дуже сподобався мені даний дозатор. Значить, гель був економний, доволі такий густий. Вистачило мені його об'єму цього п'ятсот мілілітрів десь на три, десь плюс-мінус три, три місяці. Гель мав приємний такий трав'яний аромат. Так, склад ось кому цікаво. Непоганий засіб, доволі бюджетна ціна, десь близько п'ятдесят гривень за такий доволі великий об'єм. Купляла даний засіб в Аврорі. Можу рекомендувати. Наступне, що закінчилось, це від компанії Avon, серія Senses, молочна колекція. О, відео зняти не можна, повітряна тривога. Молочна колекція чотириста мілілітрів з даний крем-гель для душу з вівсяним молочком та волошкою, розслаблюючий, розкішне зволоження. Об'єм чотириста мілілітрів, як я казала, мав такий колір. Тут не буде видно, бо використала до кінця. Такий колір, як ось даної її упаковки, ніжний такий голубенький. Непогано пінився, не сушив шкіру, мав приємний аромат, такий, як вівсяного печива з молоком. Хороший засіб. У мене ще є ще один з малинкою, здається. Теж хороший засіб, теж можу його рекомендувати. Наступне, вже як було для тіла, продовжу також для тіла. Закінчився в мене ось такий всім відомий гель для гоління від Avon, серія Works для нормальної шкіри з олією жожоба. Мав ось такий голубенький, ось видно, голубий відтінок, гель густий, добре виконує свою дію, об'єм великий сто п'ятдесят мілілітрів. Ще на даний момент непогана його ціна в каталозі. Дуже багато є любителів даного гелю, також можу рекомендувати.
Так, що тут ще для тіла? Ага. Ще закінчився в мене ось такий крем для рук, для сухої шкіри з олій... маслом авокадо. сімдесят п'ять мілілітрів Avon. Також розрізала його так. Має дуже насичений аромат, ну не авокадо, такий якийсь парфумований. Дуже довго залишається даний аромат на шкірі рук. Для сухої шкіри це занадто, як сильно сказано. Не дуже він сильно, як на мене, зволожує. У мене не суха шкіра рука нормальна, зволоження не дуже вистачає, але непоганий такий засіб для такого щоденного використання. Швидко так зволожити ручки, щоб не було сухі для такого після там миття рук чи ще якихось процедур. Теж непоганий такий засіб, але зараз в каталозі на нього доволі така велика ціна, як для мене п'ятдесят гривень, це трішки забагато. Так, далі що є? Це волосся. Значить, закінчився в мене ось такий бальзам-ополіскувач для тонкого та нормального волосся з гіалурон-пептид комплексом «Магія гіалурону». Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, середньої такої був консистенції. Непоганий такий аромат, як всієї, в принципі, серії Advanced Techniques. Непоганий такий засіб. Мені вистачає його десь на разів, так як у мене довге волосся, десь на разів п'ять-шість даного бальзаму. В принципі, часто користуюся, є в запасиках і купую його. Непоганий такий засіб, ще поки така доволі непогана ціна в каталозі, так що можу радити. Ще дуже мені подобаються ось такі сиворотки для волосся також від Avon Advanced Techniques. Це була, значить, Польща, немає перекладу. Ультразволоження, навірно, чи ультраблиск, не знаю. Lotus Technology, антифріз, щоб не було електризування волосся. Ось така сиворотка, така була молочного кольору консистенція, об'єм тридцять мілілітрів. Дуже приємний такий аромат, гарно зволожує кінчики волосся, згладжує, якщо є якісь пошкодження на волоссі, робить волосся більш таким доглянутим, охайнішим. Купувала, купую і буду купувати, всім раджу дані сиворотки для волосся. Так, Ще, значить, фарбувалась я. Цього разу компанія Рябіна, Екміколор. Відтінок був золотистий мускат. Він не такий виходить, звісно, як на е, кольоровій гамі, і в даному, даних відтінках трішки він світліший. Десь ось такий в мене вийшов на, в принципі, ось такий колір, ось такий вийшов. Непогана краска, доволі, фарба, доволі бюджетна ціна, але єдине, що мені в даній фарбі не подобається, це ці маски. Вони мають, в принципі, непоганий об'єм п'ятнадцять мілілітрів, але, як всі інші маски в фарбах, вони мають якось дуже добре зволожувати якось е, волосся, щось з ним робити. Дана маска не робить нічого. Трішки-трішки, як на мене, зробить волосся не таке сухе після фарбування, але дані маски мені не подобаються, мені їх мало, я їх використовую, а потім ще інші, якими користуюся масочками, щоб трішки зволожити волосся після фарбування. Фарба хороша, ще раз повторюсь, маски погані. І що в мене так, засоби для обличчя. Фарбувала я брови, ось такий крем-фарба для брів. Та вій, вій не фарбувала, фарбувала брови темно-каштановий. Дуже хороша фарба, велика тут її кількість, гарно окрашує брови. У мене є трішки е, таке пошкодження на бровах в формі витиліго, шкіра і шкіра такі білі плямки і, відповідно, е, брови такі світлі. Мені вистачає до чотирьох тижнів. Ну, в принципі, більш-менш до чотирьох тижнів волоски на бровах будуть пофарбовані, ну, такий насичений колір даної фарби мені десь на тижнів два. Непогана фарба, доволі бюджетна ціна, купую її в Аврорі, мені дуже подобається. Так, закінчилась ось така пінка лимонна від корейського бренду Esfolio. Дуже бюджетні ціни, бюджетна да, ціна на дану була пінку. Я її купувала десь в липні, напевно, в липні місяці, десь за п'ятдесят гривень в інтернет-магазині. Хороша пінка, має таку перламутрову консистенцію, дуже економічна. Мені її вистачило десь на місяців сім щоденного ранкового використання. Чудова пінка, можу радити, але для представників сухого типу шкіри дана пінка не підійде, так як вона дуже сильно очищає шкіру обличчя до скрипу.
Для моєї жирної шкіри дана пінка підійшла, для других типів шкіри або використовувати не щодня, або взагалі, як на мене, їм саме дана пінка дуже-дуже очищає шкіру обличчя. Далі наступне. Закінчився у мене, от закінчилась ось така масочка для обличчя від компанії, напевно, Natura Siberica. Немає веган, Crazy Звірі, да, Natura Siberica. Об'єм маски був доволі великий, сто мілілітрів. Фокус. Жіночка фокус забирає. Ага. Так, прикрию її трішки. Вона була з свіжовижатого соку евенкійської голубіки, масло арктичної костянки. Непоганий такий склад, як бачите. Ну, дану масочку придбати не можна. Була такої гелевої консистенції. Ось така прозора. Е, такий приємний фруктовий аромат свіженький. Дана масочка дійсно е, заряджала енергію, дійсно е, робила таку відпочившу шкіру. Зволоження, я б не сказала, що якесь було зволоження таке, був холодок, більш ця маска підійде на літо. Така вирівнювала рельєф шкіри, очищувала трішки, як на мене, пори. Вона була така не як пробуждення, а така більш як очищуюча, як на мене, масочка. Сподобалась мені маска, але те, що не можемо купити її, я цього жаліти не буду. Так, закінчилась в мене ось такий серум для шкіри навколо очей. Непоганий такий засіб. Об'єм був п'ятнадцять мілілітрів. Мав ось таку скляну баночку середньої такої консистенції густина. Тут, напевно, вже не буде. Трішки можу показати. Ні, нема вже нічого. Така піпеточка теж скляна. Непоганий такий засіб, але е, не дуже. Е, я спочатку користувалася тільки одним цим, треба так закривати баришню, одним цим засобом, то він трішки заслабий для зволоження шкіри навколо очей. Після цієї сиворотки потрібно ще наносити зверху якийсь кремчик, так як не вистачає зволоження шкіри навколо очей. А так, доволі бюджетний, непоганий такий засіб. Ну, п'ятдесят на п'ятдесят, хто хоче, може купити, але так, що прям сто відсотків радити його я не можу.
Далі закінчився у мене ось такий крем для обличчя нічний від компанії Avon, серія Care, об'єм п'ятдесят мілілітрів з колагеном та еластином. Нічний крем, такий він для е, шкіри трішки, е, такий, як, як його правильно сказати, для такого більш за шістдесят років, суховатої шкіри. Він був доволі такий густий, доволі такої густої консистенції. Непоганий такий даний засіб. Але він мені не дуже сподобався і радити також його не можу. Ще закінчились у мене дві ось таких масочки для волосся Superfood від Einlieb та від компанії Doris. Непогані такі масочки, але нічого такого особливого, лише зволоження. Далі закінчився в мене ось такий олівчик для очей, тіні олівець відтінку Everyday Beige. Так, баришні. Ось такий відтіночок, доволі стійкий олівчик. Доволі стійкий олівчик, довго тримається на повіках, непоганий такий олівчик, є ще в мене інші засоби, можу його радити. Також закінчилась ось така туш Ultimate Drama з ось такою закругленою щіточкою, так, баришнею знову. Фокус пропадає з цих баришень. Така непогана туш, але п'ятдесят на п'ятдесят також не можу радити. Непогано подовжує вії, але щіточка мені не дуже сподобалась. І ось такі закінчились спонжики для обличчя від компанії Olea з прошитим краєм. Доволі непогані спонжі, не розмокають при контакті з водою. Непогані спонжики можу радити. Ось такі засоби закінчились в мене в січні місяці. Дякую всім, що мене дивилися. Все буде Україна!